Всім привіт! З вами «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. І у нас є не дуже веселе повідомлення про те, що на нашому шляху до ЄС з'явилася нова перешкода. Точніше, вона була і раніше, а зараз серйозно наростає. Це конфлікт між нинішнім президентом Володимиром Зеленським і колишнім президентом Петром Порошенком. Отже, до змісту. Нинішню кризу або потенційну кризу у відносинах з ЄС запустив лист колишнього президента Петра Порошенка до комісара Олівера Варгеї. Олівер Варгеї – це угорець, який, м'яко кажучи, є не дуже дружнім до України, але саме він відповідає у Єврокомісії за питання розширення, тобто нашого майбутнього членства у Європейському Союзі. Навіщо до людини, яка е, постійно ставить палки у колеса Україні, яка е, ну, є нашою величезною проблемою, звернувся Петро Порошенко? Річ у тім, що от звернення Порошенка мало під собою нібито усі підстави. Е, Екс-президент поскаржився в Єврокомісію на те, що чинна влада блокує відрядження опозиції, а передусім його відрядження за кордон. Це, наприклад, попереднє його відрядження до Мюнхена на Мюнхенську безпекову конференцію, на один з найбільш охоронюваних заходів взагалі в Німеччині, який тільки може бути, і його не випустили через те, що спікер Руслан Стефанчук сказав, що нібито Порошенку там загрожує смертельна небезпека, і влада його охороняє, і через це не дозволяє їхати за кордон. Це, звичайно, абсолютно смішне пояснення. Всі розуміли, що це просто політика чинної влади про те, щоб не випускати окремих представників опозиції, зокрема Порошенка, за кордон. Вже багато відряджень зірвалося, і от попереду буде ще одне. В листі до єврокомісара Порошенко написав, що зараз в першій декаді березня він має бути на Конгресі Європейської народної партії. Тобто це велика панєвропейська подія, де дійсно Україна має бути представлена, і де Порошенко як лідер партії, подобається вона нам чи не подобається, але він член І Пі Пі, він мав там бути. І зараз йому повідомили про те, що його знову не випустять. Ну, тобто проблема дійсно є. Але чому ми говоримо про те, що цей лист спричинив насправді, ну, практично кризу? Перш за все, через те, що Порошенко звернувся до, до Олівера Варгеї, про якого ми розповіли. А друге, те, із чим він звернувся. Він сказав, точніше, написав у своєму листі, що у разі, якщо єврокомісар не зможе змінити політику української влади, то він, Порошенко, просить Євросоюз і, і особисто єврокомісара Варгеї врахувати це під час відкриття переговорів з Україною. Тобто там звучало це дослівно таким чином, що треба цей, цю проблему занести у переговорну рамку, врахувати її у переговорній рамці між ЄС та Україною, а також у звіті про те, чи готова Україна взагалі до початку переговорів про вступ. Ну і на додаток Порошенко написав там, що Єврокомісія має якимось чином вплинути на Україну, щоб права опозиції були більше гарантовані, як того вимагають умови членства, майбутнього членства України у Євросоюзі. Це цитати із листа. Власне, цей лист, ну, про нього ми дізналися від самого Варгеї. Отримавши його, єврокомісар опублікував ото це все послання, яке займало півтори сторінки, і додав, що у держави, кандидата у держави, яка хоче стане, стати членом ЄС, такого бути не повинно. А отже, він, комісар, візьме це в роботу і, очевидно, врахує, виставивши Україні нові умови. Принаймні, звучало це таким чином. І ця, ця історія е, оприлюднення цього послання, яке, цілком ймовірно, навіть Порошенко не хотів би, щоб воно ставало публічним, але його виклав в інтернет єврокомісар, це спричинило цілу бурю емоцій з боку української влади. Зокрема, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина обурилася тим, що, ну, по суті, Петро Порошенко намагається зірвати початок переговорів про членство між Україною і ЄС. І, ну, не треба бути великим фахівцем у питаннях зовнішньої політики, щоб зрозуміти, коли ти звертаєшся до єврокомісара, що вважається одним з противників України у Брюсселі, який є однією з традиційних перешкод на шляху до руху України до членства, ти даєш йому, ну, по суті, патрони для того, щоб, щоб він далі торпедував євроінтеграцію України. Та подивимося правді у вічі. Проблема не в Порошенкові. Е, да, дійсно, він цілком ймовірно зробив зараз політичну помилку, е, коли дав козирі в руки опонентові України. Але основна проблема в тому, що дійсно влада запровадила, по суті, мораторій на виїзд кількох опозиційних політиків, включно із Порошенко, за кордон на заходи, де, ну, власне, ці люди представляли інтереси України, захищали Україну. І е, незалежно від того, пише опозиція листи європейським друзям і недрузям, е, чи не пише, про це вже знають у Євросоюзі. І це є реальною проблемою, тому що дійсно Україна як держава, яка йде до ЄС, ну, не може мати таких практик. І е, насправді саме сам той факт, що Депутатам для того, щоб поїхати навіть за власний кошт у відрядження за кордон, потрібен дозвіл голови Верховної Ради Стефанчука. Це нонсенс. Цих правил на початку повномасштабної війни не було. Тоді, ну, власне, цілком логічна була думка про те, що всі депутати відстоюють позицію України. Ну, як це, власне, і відбувалося. Але в якийсь момент офіційна Україна, офіційний Київ вирішив прикрутити гайки і зробити контрольованими усі виїзди. Саме після того почалися заборони не лише для Порошенка, підкреслю, але й для багатьох інших представників опозиції. Формально ці перепони створює спікер Стефанчук, бо він за новим законодавством зобов'язаний підписувати або не підписувати дозвіл на виїзд депутатів, в тому числі, до речі, депутатів жінок, за кордон. Тобто їх зменшили, ну, скажімо так, урізали у правах у порівнянні з пересічними жінками-українцями, яким для цього жоден дозвіл не потрібен. І, користуючись от цією новою процедурою, обмежуються усі поїздки. Ну, наприклад, Порошенко став, по суті, невиїзним. Через це він, зрештою, і почав скаржитися е- європейським посадовцям. І саме існування цієї процедури – це е- те, чого наші європейські друзі не зрозуміють. Причому, ну, будемо говорити відверто, з дуже високою імовірністю питання не в Стефанчуку. Питання в тому, що, ну, існує давній, всім відомий конфлікт між президентом Зеленським і екс-президентом Порошенком. І, власне, через це політична сила Порошенка надто часто обмежується у правах. І що робити із цим далі, незрозуміло. Навіть якщо в якийсь момент Порошенка переконають відкликати його лист до Варгеї, зробити ще щось, сказати, що е, я тоді помилився, навіть якщо це станеться, проблема не зніметься. Доки влада буде урізати у правах опозицію, е, Україна матиме дуже примарні шанси на те, щоб досягнути успіху у вступі до Євросоюзу. А найголовніше це те, що зараз, після того, як у ці дні історія прогреміла у Єврокомісії, у Брюсселі, просто так забути її вже не вдасться. Про це будуть писати, про це будуть питати, про це доведеться звітувати і пояснювати українській владі. Чи стане у неї мудрості для того, щоб зрозуміти, що вона підриває занадто багато і ставить поїздки Порошенка на один щабель із європейським майбутнім України? Ну, хотілося б, щоб це сталося, але На жаль, певності у цьому немає. Бо насправді, чому ще запроваджуються ці заборони на або обмеження на поїздки? Тому що до Києва раніше надходило багато повідомлень або відгуків від партнерів, що опозиційні депутати, коли виїжджали за кордон, часом бувало таке, що вони не лише ну, робили те, що мали там, припустимо, брали участь у якихось подіях, але також критикували владу, що також вони можуть робити. Ну, вони все-таки політики і можуть у переговорах із своїми політичними партнерами критикувати Зеленського. Ми демократична держава, це дозволено. І ось схоже, що саме це, зрештою, викликало таке обурення Банкової, що воно призвело до реального, реальної заборони на закордонні поїздки багатьох опозиційних депутатів. Словом, ситуація дійсно непроста. Тут немає когось в білому пальто і когось категорично винуватого. Є проблема із тим, що нинішній стан, нинішній конфлікт між окремими представниками опозиції і владою вилився у те, що він почав шкодити руху України до ЄС. Це необхідно зупинити, бо на кону європейське майбутнє України. І це набагато важливіше, ніж будь-які образи чи відносини між політиками. Що ж, ми пояснили, що відбувається, і прошу підписуватися на наш канал, лишатися з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.